Тендітна жінка поважних років із невеличкою сумочкою у руках щомісяця чимчикує до офісу руху підтримки закарпатських військових, аби передати свою посильну допомогу тим, хто на сході відстоює наше мирне небо. Йдеться про Катерину Омельчак, вісімдесятивосьмирічну жительку Ужгорода, котру армійці називають своїм янголом-охоронцем. Адже допомагати військовим ця жінка почала ще у ті часи, коли слово «волонтер» не було у щоденному вжитку.
Це в мене почалося вже двадцять чотири роки назад, навіть більше, тому що в воєнній частині Закарпаття, Ужгорода А сімнадцять сімдесят вісім служив мій племінник. А це було ще за Радянщини. І тоді він жалувався, їм не платили ні копійки, рядовому, нічого не казали, пачка махорки на місяць. І я вирішила час від часу приготувати там не тільки для нього одного, бо в той час брали і сиріт, і півсиріт до війська, і три роки служили. Ну, я приготовлю, що можу там, і звару, і спечу, і в кошики, і туди. Але то ж не можна було в воєнну частину заходити, воєнна тайна. Але я підійду до, до тої, ой Боже, до тої дежурки і попрошу того, того дежурного, щоб покликав племінника. Він викличе племінника, я оставляю ті кошики і кажу, поклич хлопців, які є сироти чи там півсироти, разом собі поїсти. І так моє почалося. А коли настала в дев'ятдесят першому році, коли відновилася наша держава, я вже офіційно пішла до начальника штабу і сказала, що я хотіла би святкувати з вами разом.
Трошки більше року тому пані Катерина приєдналася до волонтерського руху і досі жертвує на потреби хлопців, котрі перебувають у зоні АТО, майже всю свою мінімальну пенсію. Однак афішувати свою благочинність жінка не любить.
А, а волонтерство, ну так почалося. Я прийшла в частину і сказала, що я хочу допомагати на схід воєн, нашим воєнним. Чим я можу би допомогти? Я би могла, кажу, допомогти грішми, бо я конкретно вже поспілкувалася з вами, що там їм купляти на то. А він каже, ми так кошти не приймаємо. Ми кошти приймає воєнкомат.
Я йду в воєнкомат. Воєнкомат, ну, поспілкувалися ми, і воєнкомат мене спрямував в нашу волонтерську організацію до пані Галини Ярцевої, де вона очолює то. Я прийшла, ну, вони теж як, так само, як ви мене там фотографували. Ну, і я перший раз туди внесла свою вкладку. Е, я ж кажу, пошти тисячу, я собі лишала тільки двісті сім, але так не кажіть, просто кошти, що вносила, бо то не пасує так, знаєте. А як я лишаю собі двісті сімдесят, то мені доста хліба, молочка, кусочок масла навіть, і то я на алкоголі не вживаю, а на те хватить. Треба трошки підтягнутися, тому що такий час не все для себе жити, а жити треба і для людей.
Катерина Омельчак своїм прикладом доводить – війна стосується кожного, а нашу спільну перемогу ми можемо наблизити, лише об'єднавши зусилля та подолавши байдужість.
Цю ситуацію я не можу бути осторонь, розумієте, бо я знаю, що таке війна, бо я знаю, мені шкода молодої генерації, щоб вона не зазнала того, що я зазнала. Знаєте? Але ж, знаєте, гинуть наші хлопці, а як мені, знаєте, мені так їх шкода, як своїх синів, бо я знаю, що вони наше будуще. То треба що то відчути душою і серцем, розумієте. Так що я ж кажу, що я не можу стояти осторонь. Не одно каже, на що вам це, що вам хто там дає. Кажу, мені нічого не треба. Мені нічого не треба, мені тільки треба, щоб мир, щоб наша молода генерація зажила цивілізовано, свобідно, вільно, розумієте, щоб могла приносити користь державі нашій, нашому народу.
Тендітна ужгородка є зразком справжньої, щирої благочинності, прикладом для наслідування, а також того, що зміни Україні розпочинаються із людей, простих, небайдужих громадян України.
Всім серцем намагаюся допомагати і все, що маю, віддаю. Може, це не так багато, але давайте всі разом будемо рятувати народ наш.